До Запоріжжя з робочим візитом завітав тимчасово виконуючий обов'язки міністра культури та інформаційної політики України Ростислав Карандєєв. Разом з очільниками регіону він зустрівся з керівниками обласних комунальних закладів культури, митцями та представниками медіа. Не оминули увагою й острів Хортиця. Від сьогодні національний заповідник та його музейна складова будуть відкриті для жителів та гостей міста. А з восьмого травня можна буде, можна буде побувати на екскурсіях.
Важливо не просто побачити, а отримати ту, той заряд емоцій, який дозволить мені, зокрема в Києві, і моїм колегам приймати правильні рішення. Дистанційна форма, ми знаємо, зараз з вами є досить популярною для будь-яких процесів. Але для того, щоб управлінські процеси були ефективними і якісними, кожен, хто приймає рішення, має особисто відчувати і настрої людей, і ситуацію на місцях. Саме тому сьогодні за результатами поїздки буде прийнято кілька важливих і необхідних рішень.
Ми багато говоримо про те, що Запоріжжя є духовним центром нашої держави, острів Хортиця є колискою козацтва, але нам завжди потрібна додаткова увага для того, щоб розвиток цієї духовності в Запоріжжі продовжувався. Сьогодні буде робочий візит з відвіданням і історичних наших місць, і також спілкування з нашими засобами масової інформації. Все це є вкрай важливим для Запоріжжя, яке знаходиться буквально в тридцяти кілометрах від лінії фронту.